Ні, це не Resident Evil Village або ремейк четвертої частини, але в цій грі ми також будемо досліджувати селище, наповнене зомбованими культом селянами. Тож нумо досліджувати нову горор-гру Shame Legacy. Це хоррор про виживання від першої особи. Дія гри відбувається в покинутому селі культистів у 19 столітті. Основна мета нашого героя на ім'я Вільям полягає в тому, щоб втекти з цього села, наповненого божевільними представниками культу. Ви будете намагатися вижити, використовуючи стелс і механіку втечі, вирішуючи головоломки, а також будете з'ясовувати свій зв'язок з усіма цим. В цьому вам допоможуть деякі записки та спогади, які ви будете розблоковувати поступово. Ми також будемо свідками жорстокості та божевілля, яке панує в цьому селищі. Але головна загадка полягає у минулому нашого персонажа. Коли ми зустрічаємо селян, ми чуємо, як вони звертаються до нас, наче ми старі знайомі. І від цього історія дає нові питання: яке відношення наш герой має до цього хаосу, та чи можливо все це по нашій провині відбувається? На старті гри ми отримуємо простого персонажа, який розгублений та беззахисний. В цьому і полягає основна фішка гри. Ми не можемо взяти в руки зброю та пробивати собі шлях. Вам буде потрібно постійно ховатися та проходити локацію безшумно. В цій грі темрява ваш найкращий друг, тож ви будете оминати ліхтарі та факела, щоб вас не помітили. Також потрібно постійно слідкувати за показником шуму і слідкувати за оточенням. По всій локації є схованки та різні варіанти шляху, як пройти саме рівень. Вам знадобиться іноді зупинятися та оглядати все довкола, щоб обрати самий безпечний шлях. Тож не потрапляйте на очі селянам та не робіть зайвий шум, інакше вас знайдуть та почнуть переслідувати. І як наслідок більшості випадків спіймають, а це вже дорівнює смерті персонажа. Вороги доволі швидко пересуваються, але в них є чітко зазначена траєкторія, тому слідкуйте, прораховуйте це для проходження рівня. Ми бачили це раніше в інших іграх, таких як Outlast, але в Shame Legacy додали ще можливість все ж таки давати відсіч нападнику. В процесі гри ви отримаєте тростину, яка нагадує скіпетр. З його допомогою ви будете вирішувати більшість головоломок та при необхідності захищатися від нападу культистів. Як тільки ви використали цю тростинку, щоб втекти, у персонажа почне зашкалювати адреналін. Це показник того, що в наступній зустрічі з ворогом ви вже не зможете відбитися, і вам спочатку знадобиться спеціальний напій, щоб заспокоїтися, перш ніж ви зможете використовувати тростинку знову. Але в мене було так, що на деяких рівнях навіть після використання напою та заспокоєння стану персонажу, все рівно наступна зустріч з ворогом закінчилася фейлом. Тому мені здається, що це скоріш недошліфований момент гри. Окрім культистів, вас постійно буде переслідувати вогняний демон. Зустріч з ним не лякає, а більше дратує, так як вам потрібно бігти та швидко знаходити шлях. Причому кожен момент зупинки призводить до смерті від лап цього демона. І нарешті саме головний аспект гри – це фактор жахів. Чи моторошна ця гра? Мені важко відповісти, оскільки я досвідчений фанат жахів. Але, як на мене, гра <laughs> далеко не страшна, а в більшості вона підпалювала мені дупу постійними фейлами та смертю мого персонажу. Але це не було страшно.
Це більше дратувало. Також у грі є моменти з автозбереженням, яке можна використовувати для подолання деяких складних ділянок. Наприклад, я в деяких локаціях просто пробігав на пролом до точки збереження, де мене могли вбити, але коли гра перезавантажувалася, то я починав вже грати з цієї нової точки збереження, тим самим проскочивши складну ділянку. У грі є кілька багів, але це в основному звукові та візуальні. Також тут не очікуйте передову графіку, але в цілому гра дуже чудово передає атмосферу гнітучості та темного світу, де ви є здобиччю, за якою полюють всі. Shame Legacy – це непогана спроба горор гри від нового розробника, яка, на жаль, скоріше не стане хітом або не налякає більшість гравців. Якщо ви мало граєте в ігри жахів, ця гра може трошки налякати вас, але це не стосується фанатів та постійних гравців цього жанру. Але, невзираючи на цей факт, гра надає вам челендж виживання, з яким справиться не кожен. Дякую тобі за перегляд, дякую, що слідкуєш за нашими новими випусками та продовжуєш підтримати наш канал переглядом, лайком та коментарем. Це дуже допомагає просуванню наших відео. Нагадую також, що у нас з'явилося спонсорство, також ви можете підтримати нас копійчиною, підпискою, для того, щоб ми могли покращувати технічні аспекти наших випусків. Ще раз тобі дякую за перегляд. Як завжди, YouTube тут порекомендує тобі деякі наші інші випуски, можливо, тобі сподобається, тому тисни, переходь та знову ж таки дивись та взаємодій з нашим відео підпискою або лайком. З тобою, як завжди, був Богдан, а це міні-огляд на гру Shame Legacy. Па-па!